Вітаю глядачів мого каналу. Вітаю моїх підписників. Будь ласка, підписуйтесь, люди, хоч це мене буде радувати. <laughs> Давайте подивимося з вами. Я продовжую розклад особистий для міста Запоріжжя на цю добу від цього часу. До речі, зараз у нас 17:45. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години, правий берег міста Запоріжжя, ракетні удари, дрони, снаряди і таке інше, що нам пошле сьогодні Російська Федерація. Ну і питання, які я задам вам, будь ласка, мені покажіть відповіді. Покажіть мені, будь ласка, чи що готовлять нам росіяни, що вони будуть, які наміри вони мають, які плани вони мають відносно цих 24 годин на правий берег Запоріжжя. Наміри, в принципі, непогані, бо тут королева кубків, трошки сонця, але порядку в них там нема в голові. Немає порядку, тому тут щось планувати трудно. Давайте подивимося, які будуть їх дії, якщо вони будуть відносно правого берега нашого. Давайте подивимося місто Запоріжжя. Ну, які їхні плани? Вони охороняють своє. Вони охороняють. Тобто нападати вони не будуть, у них застой. У них застой, вони закриті. Вони не можуть нічого робити. Ну і хорошо. Який буде ітог цих всіх речей? Злість. Ну і це буде стабільно. Такий хаос. Хаос. По п'ятірки це конфліктна ситуація, яка, до речі, для них же буде конфліктна. Ну, бачите, випадає тут і король мечовий. Ну і що буде далі? Аж нічого. Аж нічого. Нервова обстановка. Так, в них є що кидати на нас. Вони не можуть зараз зібратися з мислями. У них подвійна ситуація. Бачите, ми спеціально я поклала багато карт. Ну і давайте ми на цю подвійну ситуацію подивимось тепер, як воно буде з нашого боку. Яка буде все. Все ж таки, бачите, двійка випала. Вона в позитивному плані.
Наприкінці аж розкладу вона вилізла. Це каже про те, що десь там в глибині душі вони все ж таки наміри такі є, але це ж вже був ітог. Так що так. Ну, покажіть, що наші хлопці будуть відповідати на ці ракетні, якщо вони будуть удари. Як будуть відповідати наші хлопці. Ну, особисто тут і немає на їхні ті дії, звісно, ніяких. Гарний настрій і рицар, який стоїть як вкопаний, бо що йому робить, якщо нічого не летить? Ну, що йому робить? Ой, я світло включу, бо погано видно. Що йому робить, якщо нічого не летить? От воно і стоїть тугодумчиком таким, знаєте, лінивість така, ну, нічого не робить. Нічого не робить, нічого не буде робити. Так, і давайте подивимося все ж таки, чи будуть у нас на ці 24 години якісь проблеми з життям людей. Не дай Боже, там десь щось бахне, чи будуть у нас людські втрати по здоров'ю, по життю. Вдача, конкуренція, вибір. Буде все прекрасно, будуть зміни. Ну, тут таке зухвальство. Але у нас падає вдача, ми будемо боротися за своє. Вибір у нас є, так що все буде нормально. Так, добре. Тепер покажіть нам по будинкам, по будівлям в цілому, по правому берегу, яка буде ситуація на ці 24 години. Страхи. Страхи, вибір, подія, маг, все буде у вас, люди. От випала ця карта. А ну, що поряд буде лежати? Робота. Ну, буде застойна ситуація, буде застой. Буде застой, затримка. Нічого не буде страшного, нічого страшного не трапиться. Але, бачите, двічка вам все ж таки впала. Ну, вона в позитивному плані. Ви бачите, на самому кінці розкладу припадає двійка. Тобто, І в розкладі на сам правий берег вона в кінці випала. І тут по будівлям, якщо вона справиться, то щось воно якось. Але ніяких не було поганих карт, окрім цієї, що воно було так перекручено. Але то був застой, то не було насильственної смерті, бо рядом були нормальні карти. Так, добре, давайте ми подивимося по районам, швиденько розкидаємо. Так, Хортиця, будівлі. Ну, нормально. В принципі, тут енергії малувато, але король мечовий, вроді як і розумна ситуація. Все з розумом захищають. Нічого страшного не буде, ситуація буде відкрита. Тут правосуддя, правда, перевернуто. Не хватає енергії, але працювати будуть. Працювати будуть. Все буде добре, люди. Хортиця нормально, нема тут страшних карт. Нормально для військового часу. Так, мені сказали, що верхня Хортиця і Бабурка – це одне і те ж саме. Тому дивимось її. Ось, пожалуйста, вам. Ось, пожалуйста, вам. Зразу двійка, тобто подвійственна ситуація, подвойственна ситуація буде. Відрізання якоїсь ситуації, відход від неї і якась ситуація більш болтології. Ну і по п'ятірки, ну, тут більш такого, знаєте, як, ну, не буде. Тут, розумієте, більш по нервам воно б'є, от по нервам б'є. Тому тут відрізання йде чогось. Чого? Чого? Я злих язиків чи чого? Відрізання. Беззахисність. Але будуть працювати, буде радість, допомога. Все буде нормально, люди. Все буде нормально. Так, давайте подивимось Бородинський район. Бородинський район. Будівлі на ці 24 години від ракетних ударів. Чи будуть якісь проблеми? Бородинський район. Нормально. Не буде ніякої взагалі там проблеми. Будуть люди працювати. Конкуренція будуть, опять, бачите, це відрізання. Тобто, якщо зіб'ють ракету, то тут та і все. Так, Осіпенківський район покажіть нам, будь ласка.
Листопад вже буде поспокійнішим, люди. Я робила раніше розклад, буде в плані ударів буде поспокійніший. Все ж таки вони, я так сподіваюсь, не будуть, хоча вони з логікою не дружать зовсім. Так, Осіпенківський район будівлі. Ну. Ці дві карти прекрасні. Вдача, самовпевненість собі. Тут оця п'ятірка, блін. Якого ти вилізла? Якого ти вилізла? І теж відрізання буде. Ну, значить, будуть відрізати цю ракету, будуть її. Хоча оця карта каже, що тут лінивість буде, тут якраз особисто робити то нічого й не будуть. Ось в чому річ. Ось у чому річ. Це карта самодостатності. Але це карта втрати. Відрізання. Лінь. Що це? Я не хочу цього бачити. Мені надоїла оця карта. Це відрізання ще ладно, ми ракету відрізаємо. Оце. Оце що це? Скільки воно ще буде лізти нам? Скільки воно буде лізти? Я хочу відрізати оцю. От вона впала, ми її відрізали, успокоїлись. Отак, отак я хочу, щоб було. Так. Дивимося той участок, де перед мостом. А, Сіненко, да? Сіненко, що той район, вулиця бивша Кремльовська, оті уровні, по уровням ідуть дома. Гляньте, опять ця карта. Що вони там відрізають? Ну, мабуть, щось відрізають. Тут стоїть охорона, суд. Трошки люди болтають, ну, але ж чогось відрізання йде. Що ви відрізаєте тут? Що ви кидаєте? А ну. Ну, все хороше. І що далі? Зцілення, оздоровлення. Прекрасно, прекрасно. Болтать менше надо. От захищаєтеся і прекрасно. Так, Сіненко, все хорошо у вас буде там. Так, далі поїхали. Ота історія Дніпровського району, де правобережка, пушка, ото бульвар Вінтера чи що там, я не знаю того куска. Тобто перед мостом, прямо от вже як переїжджати на лівий берег. Давайте ми подивимось той участок, бо мене те люди пишуть. Будівлі того участку.
Повторюються карти, бачите, тобто це каже про те, що нічого такого не буде, конкуренція, це наші люди будуть ловити ту ракету. Все. Так, нервова обстановка, але йде допомога, і все буде нормально. Так, давайте подивимося сигніфікатор. Покажіть нам, будь ласка, сигніфікатор. Перша карта – це оці керовані ракети, чи будуть вони, які вони будуть. Угу. Яка буде ситуація для нас? Що ми від цього отримаємо? Який наш буде ітог? На одній ножці будемо скакати. Сигніфікатор оцих кидань на нас ракет, дронів. Бачите, відрізання. Ми їх будемо відрізати. Але при цьому, бачите, будемо їх захватувати, вони будуть закриті по магу. Що ми будемо мати від того, який наш буде ітог? Поразка. Ця карта випадає постійно. Я не знаю, чому вона нам випадає безконечно. І ця випадала жертва. Ні, тут перевернуто, тут маленька жертва. Ну і воно так, в принципі, і було. Що воно в воздухі бахнуло, та і все. Що вони цим добилися? Скільки та ракета стоїть? 6 мільйонів, чи скільки вона? Я не пам'ятаю. Ні, не 6 мільйонів. Скільки вона стоїть? Викинули так на вітер. Бахнули, до свидання. У нас ще ленд-лізу нема. Ми всю зброю зараз отримаємо безплатно. Ми ні за що зараз не платимо. Так що, от уже кінець жовтня ми ще ленд-ліз не бачили. Тому що це все треба було людям наладити производство. Всі ж армії сокращались, не тільки наша. Бундесвер сокращався, Європа вся армію свою наоборот убирала. Розумієте? Так що, а Росія тільки роздувала і обкрадала. Так що, чисто. Бачите, який нам падає, тягнемо. Так, давайте подивимось сигніфікатори на інфраструктуру правого берега, чи буде проблема якась на ці 24 години. Тут теж іде водичка, щось не дуже.
Так, і цивільний транспорт. Ось він випав, гляньте. Сам. Так, значить, з водичкою буде якась проблемка невеличка, налагодять, з електрикою нормально, з газом щось буде таке не дуже приємне. На якийсь час буде відключення. Так. Будуть робити, будуть щось там так зроблять. По транспорту, якийсь транспорт не буде нормально працювати, бо йде на низ енергія. І перевернута карта. І ця карта, тут іде поразка. Втрати йдуть общественного, ой, цивільного транспорту, чому не знаю. Якщо не буде ударів, то, ну, бачите, тут працюють люди, будуть очікувати результату. Тобто ця п'ятірка, вона, знаєте, вже як странно, вона якось проігрується у нас. Ну, подивимось. Я ж не все, може, знаю, знаєте, я ж не получаю таку інформацію в ответ. Це коли в моєму районі, так я все чую, бачу, а коли десь, я ж не знаю. От мені по Шевченківському тільки ось розмовляла з батьком, він мені розказав. А так я взагалі... Люди написали, що була ракета, а я її навіть не чула. Навіть того баху не чула. Все. Я вам показала, розказала правий берег. Будьте живі та здорові, незважаючи на наші щасливі, бережіть себе і своїх близьких. Почуємось. Па-па.